Вітаю на каналі Світ елітних троянд, і сьогодні я хочу трошечки поспілкуватися на тему волотиста гортензія Bloody Maria. Підпишіться на мій канал, будь ласка, і натисніть на дзвіночок, щоб не пропустити наступне відео.
Трошки розповім про особливості цього сорту. Це волотиста гортензія Bloody Marie або Кривава Мері. Вона зацвітає у кінці червня та на початку липня. І спочатку в неї біло-кремові волоті, а далі вона починає сяяти своїми об'ємними червоними квітами з серпня по вересень. Може вирощуватися як безпосередньо в ґрунті, так і в контейнері. Енергійна рослина з досить швидким ростом, висота куща досягає від 150 до 250 см, при ширині від 125 до 200. Вона морозостійка, не потребує укриття на зиму. Полюбляє сонячні місця, але виносить і напівтінь. Чудовий новий сорт, який я придбала зовсім нещодавно.
Ось таку гортензію я придбала цієї зими, і сьогодні я хочу її перевалити у більший горщик. І придбала для цього отакий чудовий кошик з горщиком всередині. Вона вже ось сформувала суцвіття на деяких гілках. Трошечки вона в мене загущена, тому сьогодні я понормую побіги і ті гілочки, що виламаю, я їх укоріню і пересаджу її у більший горщик. Без шкоди кущу можна прибрати оцей пагін, я його просто виламую. От так само і оцей. І одну з гілочок, яка йде всередину куща. От зараз побачимо, мабуть, оцей, бо він тут кущ загущується, все одно в цьому році цей пагін не зацвіте і він не дуже товстий. Тому можна його тут прибрати. Це я, мабуть, виберу. Так, я його просто виламую. Я його просто виламую.
І такий от кущик, я думаю, що стільки пагонів буде достатньо. Кущ взагалі, його загальний вигляд не постраждав після цієї процедури. А ці пагони ми почеренкуємо. Для цього я ось відріжу такі череночки. Так, і тут, тут. Сорт дуже цінний, тому я, як правило, залишаю по одному міжвузлі. Ну, за виключенням, може, цієї і оцієї як оцього верхівного пагона. Оці листя я зріжу, а це укорочу. І так, тут, так само тут, і, мабуть, тут. Зараз трошки не дуже зручно, бо в мене однією рукою я тримаю камеру. Зараз я виключу і розріжу, покажу вам, що у нас вийшло. Ну, ось такі вийшли череночки. Тут два міжвузля, тут одне. Вірніше, тут також два, але тут ось листя немає, і до п'яточки дуже маленька відстань. Тому тут два. Тут одне міжвузля. Як бачимо, у цього сорта, як правило, лише два міжвузля йдуть з одного вузла. Пишуть, що можуть і три, але три я поки що не зустрічала, лише супротивні такі міжвузля. І тепер я просто укорочу оці листя для того, щоб зменшити площу випаровування. Зроблю я це не на камеру, бо не дуже незручно це робити. Вийшло 11 у мене череночків. Зараз я їх замочу у воді з фітоспорином. Вони полежать там годинки дві, і після цього я їх почну укорінювати. Тим часом я приготую для кожної з рослинки окремий стаканчик.
Тут зрізані такі отвори у дні, щоб вода могла сходити. І ґрунт приготований таким чином. Ось такі брикети кокогрунту. Тут воно складається з таких от таблеточок, окремо нарізаних. Я заливаю його кип'ятком і додаю агроперліт і вермикуліт. І отримую таку дуже-дуже волого і повітряно містючий, отримую ґрунт, він дуже легкий, сипучий такий, і рослині їй в ньому дуже добре. Укорінення відбувається дуже швидко, особливо весною або це на початку літа. Трошки більше часу потрібно взимку. Ось. І я роблю для них тепличку. Я насипаю ґрунт у стаканчики. Ой, не дуже зручно. Так. І готую 9 стаканчиків для того, щоб їх укорінити у цьому ґрунті. Все, що я укорінювала ось уже в кінці травня, укорінювалося деякі протягом 14 днів, а деякі протягом 20 днів. А взимку на це потрібно десь біля місяця, а деякі ще пізніше укорінюються. Взагалі я зрозуміла, що краще цим займатися вже навесні і на початку літа, але не пізніше кінця червня, щоб рослинки встигли запастися поживними речовинами для того, щоб гарно перезимувати. Волотисті гортензії не потребують укриття, дуже гарно зимують, але якщо не визріли їх пагони, то тоді їх треба буде зберігати вже десь в більш теплому місці, чого б мені не хотілося б робити. Я черенкувала в цьому році протягом майже усієї зими
І зрозуміла, що краще це робити навесні, бо крім того, що укорінення йде набагато повільніше взимку, крім того, вони дуже, дуже повільно ростуть. І якщо порівнювати з тими, що були укорінені навесні, то весняні наздоганяють і переганяють осінні та зимові череночки. Для кращого укорінення я використовую порошок Грандіса. Мені він більше подобається, ніж Карнівін, бо тут це такий порошечок, який має консистенцію цукрової пудри, і в нього немає кристалів, і він більш щільно прилягає до стовбура рослинки. І для поливу я використовую один раз розчин Радіфарма. Мені дуже подобається, як він діє, і рослина дійсно швидше укорінюється і дає більш розвинену кореневу систему. Тим часом вже рослинки тут у нас трошечки запаслися вологою. Фітоспорин зробив свою дію, і я сподіваюся, що рослинка не буде хворіти на якісь хвороби грибкові. І можна вже їх укорінити. Я опудрюю край грандісом і вставляю по міжвузля. Беру наступний, опудрюю в грандісі і вставляю до міжвузля, а можна навіть і нижче, ну, до міжвузля. Так, і тут. І до міжвузля опудрюю і вставляю до міжвузля, опудрюю і вставляю до міжвузля, опудрюю і вставляю до міжвузля, опудрюю і вставляю до міжвузля. І ця процедура така кропітка, але мені дуже подобається. Це як медитативна така практика. Ой, я забула, що у мене їх тут більше. Трошечки ще треба досипати два стаканчики. Ще досипаємо два стаканчики.
І останні у мене тут залишилися череночки, і я їх так само обробляю грандісом і вставляю. Зараз залишилося полити рослинки розчином Радіфарма. На літр йде 2,5 міліграми. Поливаю свої череночки. І потім буду оприскувати розчином фітоспорину. Але перед цим потрібно підписати кожну рослинку, щоб не було пересорту. Я це роблю на такому малярному скотчі, отаким маркером перманентним. Він не змивається, вже перевірено, навіть під впливом дощу. Я вже попідписувала ці всі череночки, кожний, дату поставила, коли це зроблено. Далі залишилося оприскати і закрити кришкою. Оприскати можна просто чистою водою або розчином з акарицидами якими-небудь, щоб не було уражень павутинним кліщем. Ну, у мене, наприклад, актофіт є, я його додала до розчину. І можна так само фітоспорин, а можна вже цього не робити, бо ми Вже фітоспорином обробили її. Ось, і так дуже гарно оприскую, і я закриваю кришкою, і все. Вона десь буде в тіньочку стояти, поки не дасть коріння. Такий час ось влітку, це, як правило, дуже-дуже швидко відбувається. Я думаю, що днів через 15 вже мають бути корені. А зараз я буду перевалювати цю рослину у таке велике відро. Я зробила попередньо тут отвори, щоб вода витікала і не застоювалася. Я не роблю ніякого дренажа, а просто насипаю ґрунт. От, і далі ставлю туди рослину. Мені сподобався ґрунт універсальний Біограунд. І я роблю суміш з ґрунтом для лохини цієї ж фірми.
Ґрунт для лохини Біограунд. Суміш складається із двох частин універсального ґрунту, однієї частини ґрунту для лохини. І також я додаю агроперліт. Все це замішується у цій коробці такій великій ночвах. І цією сумішю я буду наповнювати цей контейнер.
До контейнера я також додаю осмокот.
У мене добрива Осмокот Exact High End, формула 15-9-12, 15 грам азота, 9 фосфора і 12 калія. І країна-виробник Нідерланди. І це добриво тривалої дії, воно повільно буде вивільнювати поживні речовини для рослини протягом 4-3 місяців.
На 10 літрів ґрунту потрібно 25 грам осмокоту, а у мене тут приблизно 17 літрів, тому я додаю десь грам 40 осмокоту. Перебільшувати також норму не потрібно, бо перекорм – це ще гірше, ніж недокорм. І ретельно перемішую ґрунт.
Треба робити так, щоб самі добрива не з кореневою системою не контактували на даному етапі. Досипаю ґрунт до такого рівня, щоб наш контейнер став сюди і десь залишилося трошки нижче рівень, щоб можна було додавати воду. Ну, десь, мабуть, так оце вже буде і достатньо. Ну і тепер залишилося дістати рослину із горщика і поставити цей ком у новий контейнер. Перевертаємо, да, можна так от трошечки обжати. Цей контейнер, він є транспортувальним, тому матеріал м'який такий і дозволяє обжати оце кореневу систему рослини, і щоб потім можна було легко дістати її з контейнера. Ось така чудова коренева система у нього. Але так просто не треба ставити, а треба спочатку розпушити цю всю кореневу систему, щоб не було тут закруглень і щоб вона зціпилася гарно з новим ґрунтом. Шукала будівельний ніж, яким це зручніше робити, але не знайшла, тому ось беру ножиці і отак от ріжу кореневу по краю, по периметру усього кома, розтрибушу його добре, і тоді коренева буде ще більше і краще наростати. Осмокот буде діяти довго, живити корені, але ще будуть і обробочки по листу, підкормочки також, про які я вам, можливо, пізніше буду по мірі того, як це робити, розповідати. У мене, на жаль, не було часу це робити протягом цього періоду. Дуже багато було роботи з рослинами. Я дуже багато черенкувала, перевалювала. В наступному відео чи через відео подивлюся, як у мене буде час. Я вам розповім, які у мене рослинки вже є в наявності і які рослинки ви можете у мене придбати, якщо буде у вас таке бажання. І ось я розтрибушила все, ставлю сюди і досипаю сюди ґрунт. Досипаю ґрунт.
Мені здається, що їй нове місце життя сподобається, тим більше, що є оце кашпо, яке буде брати на себе від перегрівання, буде спасати рослину, чи рятувати, вибачте. І вже на наступний рік я буду пересаджувати в більшу ємність, а може навіть і через рік. Побачимо, як буде розвиватися коренева система. Рослина має бути немаленька і їй потрібний досить великий горщик. У мене, на жаль, немає вже місця у ґрунті, в такому відкритому ґрунті, куди би посадити рослинки. У мене сад весь уже практично посаджений і засаджений трояндами та гортензіями. І більше місця майже вже ніде немає, хіба що відмовитися взагалі від вирощування овочів. Ну, на цьому етапі я ще залишила невеличку діляночку, там, де у мене ростуть помідори та огірки. А так, взагалі-то у мене сад весь уже, це практично весь у квітах. А також декілька є плодових дерев, черешня, вишні. Маленькі три черешеньки я недавно посадила. Ну і там малина трошки. І таке. От отак от трясем, щоб ґрунт весь щільно зайшов до кореневої системи і не утворювалось там пустот, які можуть перешкоджати розвитку рослини. Треба, щоб ґрунт сів гарно. Ну, так, потряхиваємо. І після цього от гарнесенько пролью я фітоспорином, у мене є розчин. Це допоможе рослині нормально укорінюватися і збереже якийсь час від хвороб. І так само ще оброблю по листу актофітом, щоб не було у нас розвитку павутинного кліща, який полюбляє гортензії, в принципі, їм гортензії подобаються. Ну, залишилося поставити контейнер у кошик і полити.
Гарнесенько я проливаю, бо на вулиці дуже жарко. Сьогодні контейнер постоїть у затінку, а завтра я його вже виставлю на сонечко. Бо волотисті гортензії полюбляють сонячні місця для посадки. Вони, безумовно, можуть витримати і півтінь, але у місцях, де є багато сонця, їм краще. Ось і добігла до кінця наша сьогоднішня зустріч. Підпишіться на мій канал, поставте вподобайку, якщо вам відео сподобалося. Не забудьте натиснути на дзвіночок, щоб не пропустити наступне відео. З вами була Віра Лисиця, світ елітних троянд.